Житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Зробимо таку е, маленьку трансляцію по нашій площадці. Пройдемося по тракторцях, пройдемося по відгрузочках. Тракторці всі в наявності. Зараз машина поїхала на заправку. Бачите, телефонують люди. Поїхала на заправку. Будемо грузитися, вести на Коростень тракторця. Люди вибрали собі за виходні, купили, замовили, завеземо. Так, давайте йдемо по площадці, тому що зараз ранок, поприїжджають клієнти і не зможемо з вами. Бірюза є в наявності, цінова політика змінена, тракторці доступні. З реверсом, без реверса, примусова гідравліка. КМовські двигуни, Оріончик Р Ф з примусовою гідравлікою є на складі. Ремінна група також вся на складі. Це у нас Р Х Оріон, такий з примусовою гідравлікою. Хто слідкує за нами, то бачить, що постійно показуємо, що є в наявності і що їде. Так, це теж Р Д чотириста четвертий. Там у нас двісті сорок четвертий, триста п'ятдесят четвертий, ремінні з примусовою гідравлікою. Також вони на площадці є, тракторці. Йдемо, дивимося далі. Соліс. Соліс п'ятдесят, потужний, гарний трактор. п'ятдесят кінських сил. Такий рівна підлога. Такий тракторець з такою потужною навіскою, чотири гідровиходи, там катушка, розетка на причіп, прицепне, він з планкою, планка присутня, заднє світло. Це Соліс. Хто розглядає тракторця, телефонуйте, приїжджайте, будемо домовлятися, тому що е, те, що ви за мною домовитеся, то е, скоро його не буде. Ціна змінена. Приїжджайте, вибирайте, домовимося по ціновій політиці. Хто ще розглядає собі або на перспективу хоче тракторця. Так, тут теж ціна ще залишається стара, тридцять один п'ятсот, сто п'ятий Соліс. Але ціна буде змінена, так що також чекаємо на майданчику. Будемо наголошувати одноразово, неодноразово. Бачите, о, тракторець десь Хмельниччина їде сьогодні за сто п'ятим Солісом.
Будемо бачити, получиться у людей приїхати, тому що не, не дуже легка дорога, скрізь перекрито. Але сто п'ятий в упаковці, в целофані тридцять один п'ятсот. Ціна буде мінятися, потім, щоб не обіжалися. Приїжджайте, купуйте, замовляйте. п'ятдесятка Соліс є такий самий, як розглядали, без кабіни. Вон наші орієнтири. Тракторці стоять. Міні-Агро Житомир, перевірений роками. В Житомирі найкращі трактори. Ловол Прошка п'ятдесятка. На реверсі з кондиціонером. Є такий тракторець. Ловол обичний з примусовою гідравлікою, з кондиціонером. Також на складі. Оріончик Р Ф Про. На реверсі. Рівна підлога, зашита задня частина, примусова гідравліка. Потужний гарний трактор. Перевірений також. Навіть люди телефонували, хто взяв, що е, випробовували в лісі. Каже, в лісі взагалі не чувствує себе трактор. Просто тягне. Брали на трильовку, каже, попробували недовго, але брали на трильовку. Попробували на трильовку. Тракторець дуже зарекомендував себе з гарної сторони. У нього високий такий кліренс. Бачите, сховане все, нічого. Мости, редуктора, все масивне, все потужне, все закрите. Такий трактор. Обична РДХ чотирьохциліндрова з кемовським двигуном. Ціна також у нього солодка. Там шість сімсот. Джима двісті сорок чотири реверс. За людьми вирішують свої сімейні проблеми. Просять, щоб почекати, чекаємо, чекаємо на них. двісті сорок четвертий булатик. Така не, не повністю рівна підлога, КМовський двигун, блокировка диференціала, два гідровиходи, дев'ять і п'ять на двадцять чотири резина. Такий тракторець. Зараз ми підійдемо до того, що поїде, що люди вибрали. Поїде на Коростень.
Цей з рівною підлогою тракторець. КМовський двигун. Там рівна підлога. Ось такий. Ось так виглядає. Навіска усилена, два гідровиходи. От. Противаги задніх коліс, противаги спереді. КМ триста вісімдесят п'ять. Тут у нас Соліс сто п'ять в целофані. Там ось у нас стоїть двісті сороковий Шифен з примусовою гідравлікою, ремінна група і, е, блокировка диференціала на задні колеса. Фрези єсть, прес є. Хто ще не взяв собі, тому що, е, їдуть, хлопці беруть, випробували, гарно себе зарекомендував, гарно тюкує, складає коси на складі, фрези на складі. двісті сорок четвертий ремінна група з примусовою гідравлікою, ремінна група, е, Шифена двісті сорок четвертого. Це у нас Шифен двісті сороковий, примусова гідравліка, блокировка диференціала. Такий тракторець мале, малиш. Так. Це в нас куботи. Ось люди розглядали в суботу. Знімав, показував, що все сухеньке, все гарненьке, все в рідному, в рідній покрасці. Ніхто нікуди не лазив ніколи. Все працює. Він на реверсі, фреза також на реверсі. Мотогодин тут ерунда, сідушечка ціла. Це взагалі самоліт двісті сорок четверта, двісті сорок п'ята кубота з передком, також на реверсі, також все шикардос. Фреза працює, пам'ять працює, горизонти працюють. Ось так виглядає фреза, кардан, циліндр, все чітко. Це в нас кубота джі ті три, більш свіжіша, також все працює, фреза, така навіска. Він чотирьохциліндровий. Тут у нас двісті сороковий Шифен, ще один. Примусова гідравліка, блокировка диференціала на задні колеса. Така посилена у нас серга, навіска, п'ятсот сорок обертів вал. Ну і поруч стоїть двісті сорок четвертий з при-, з примусовою гідравлікою, але з передком. Ось вони, малиші, так стоять. Разом видно по коштах. Кому підходить такий тракторець, приїжджайте. Один відвантажений на Хмельниччину. Е, це з Любара хочуть люди приїхати подивитися. Там чорнозем, там тільки з передком тракторець. Але кожен розраховує на свої кошти. Любар, чорнозем.
Важкі ґрунти, понижені, повишені, вал отбора мощності п'ятсот сорок, насос, ручний газ, стояночний тормоз. Ось такий тракторець. Отак виглядає малиш. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, район Богунії. Це в нас двісті сорок четвертий джі два Б. Так, трактор в новій обліцовці, бокова куліса, реверс, посилена, зашита задня частина, рівна підлога, блокіровка. Ось блокіровочка. Це у нас ручний газ. Так, заходимо ззаді. Ззаді усилені щоки, примусова гідравліка у двісті сорок четвертому, окрема гідрованна. Такий тракторець вже як сороковочка. Вже люди його провірили, ми вже їх продали. Але ще в нас є чотири гідровиходи. Так, п'ятсот сорок тисяч обертів вал. Шикардос. Регулюється сідушечка під вагу і вперед-назад. Отакий тракторець є. Е, широка база Булата двісті сорок четвертого, рівна підлога. Так, два гідровиходи, віддільна гідрованна. У нас блокировка диференціала на задні колеса присутня. п'ятсот сорок, сімсот шістдесят вал отбора мощності. А ось цей тракторець поїде на Коростень. Ось даний трактор. Будемо відвантажувати. Отакий тракторець. Вже виписуються документи. дев'ять і п'ять резина. Так. Це в нас широка база. Широка база. Широка база. Два гідровиходи. Окрема гідрованна. Ну і бірюза. Реверс. Чотири гідровиходи. п'ятсот сорок тисяч обертів вал, усилена навіска, рівна підлога, блокировка диференціала, реверс, ка ем триста вісімдесят п'ять, бірюза. Такий трактор. Оглядаємо ззаді. Зараз перейдемо наперед. чотириста четвертий обичний. Два гідровиходи. Навіска, п'ятсот сорок тисяч обертів вал, блокировка диференціала, двадцять вісім колеса. От також окрема гідрованна, такі посилені мости. Скрізь масльоночки стоять, вон видно. Масльоночки, все змащується, все, все супер. Посилена навіска.
Так, йдемо глянемо їх спереді. Зараз подивимося на їх, які вони у нас виглядають на площадці спереді. Ось це двісті сорок четвертий, Булатик двісті сорок четвертий широка. Цей, що їде, теж широка база, Бірюза, чотириста четвертий, ну і п'ятсот четвертий Р. Тракторці всі в наявності, орієнтири незмінні, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Будь ласка, запрошуємо, приїжджайте, тестуйте, вибирайте, драйвуйте. Ось наші телефони. І, ну і на сайті все є. Телефонуйте, будемо домовлятися. Міні-Агро Житомир. Чекаємо вас на майданчику. Дякую всім, гарного дня.